Привіт! Сьогодні я хочу, щоб ми попрацювали над поперечним м'язом живота. Чому? Тому що саме він відповідає за те, щоб наш животик був плоский. І саме через те, що він може бути послаблений, нас може вивалювати животик. Тобто, здавалось, вже і жирку немає, вже і ми бачимо прес, а животик все одно вивалюється. Це саме тому, що не зміцнений поперечний м'яз. Це точніше не саме тому, це одна з причин, чому може бути ось таке явище. Тому ми працюємо над нашими кубиками, ми робимо класичні скручування, звичайно, але ми, окрім цього, не забуваємо про наш поперечний м'яз живота, наш глибокий м'яз, який відповідає за те, щоб наш животик не вивалювався, за те, щоб він не вивалювався, знаєте, як буває, поїш і вже ніби друга людина. Да? Тому дуже важливо з ним працювати. Спочатку я хочу, щоб ми спробували з вами дихати, щоб ми зрозуміли, як потрібно, тому що в цих вправах головне дихання. Якщо ви зробите цю ж саму вправу неправильно дихаючи, ви взагалі не будете відчувати ефекту і його не буде. Тому ми дихаємо правильно. Для цього ми зараз разом зі мною лягаємо на підлогу, забираємо вигин з поясниці. Для цього ми підкручуємо наш таз. Ось, і ми будемо з вами вчитися дихати. На зусиллі ми видихаємо. Спочатку ми вдихаємо, давайте вдихаємо. Ми вдихаємо, ми ставимо ручки на животик. Наш живіт стає більший, він розширюється збоку, спереду. Ось, і наші ребра також розширюються. Це правильний вдих. Коли ми видихаємо, наш животик стає компактніший. І ми робимо прямо хороший такий видих, прям форсуємо. Спочатку вдихаємо, наш животик стає більший, контролюємо це. Наш животик відразу стає компактніший. Ми уявляємо, ми не підтягуємо живіт, як ми привикли підтягувати живіт наверх. Ні. Ми уявляємо, що наш пупець провалюється всередину до хребта. Ось, і ми напружуємо наш животик. Тобто ми вдихнули і віддихаємо. Животик відразу стає компактніший і напружується максимально. Ось, що я хочу, щоб ви ще тут головне, опустіть ноги зараз, нащупайте ось тут дві кістки наших, так? І змістіться трішки нижче пальчиками. Ось, і зараз спробуйте, давайте ноги краще піднімемо, спробуйте зараз просто покашляти.
Ви відчуваєте, як тут піднімається м'яз, тобто напружується. І ви ось це напруження ви зловили, яке воно є, і ви маєте його відчувати. Ви зараз видихніть, ви маєте відчувати, як знов напружується цей м'яз. Тобто підіймається. І так у всіх вправах, коли ви видихаєте, у вас має напружуватися. У вас мають пальчики виштовхуватися. Ось. Так ми можемо себе перевірити, чи ми правильно, чи ми працюємо нашими м'язами. Ось. Тепер давайте по диханню це все. Я дуже надіюся, що ви зрозуміли. Якщо ви не зрозуміли, будь ласка, поверніться знову до цього моменту і знову спробуйте зробити, тому що це дійсно дуже важливо. Ну і давайте я вам покажу збірку вправ. Я покажу небагато вправ для початку. Я хочу, щоб ви кожну вправу зрозуміли, кожну вправу відчули, спробували зробити цей комплекс кожного дня. І тільки тоді переходили. Тобто наша задача не чим більше тут вправ зробити, наша задача максимально зрозуміти, максимально зануритися, я би сказала, в техніку вправи. Перша наша вправа, ми піднімаємося на наші лопатки. Животик у нас напружений. Ось ми стаємо на носочки і будемо по черзі піднімати ніжку. Ось як ми піднімаємо. Ставимо назад. Можна тут себе перевірити, коли ми видихаємо. Я відчуваю, як мої пальчики виштовхуються. Тобто ми на зусиллі гарно видихаємо і відчуваємо, можна тут поставити пальчики, як наші м'язи виштовхуються. Цю вправу ми робимо з вами 15 разів. Ми піднімаємося на носочки і опускаємо ніжку. Давайте 16 разів, щоб було по 8 разів на кожну ніжку. Видихаємо. Якщо ви відчуваєте, що ви опускаєтесь, напружили сідниці, підняли себе вище. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Робимо повільно. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ось це наша перша вправа. Так, наступна наша вправа, ми стаємо на четвереньки. Наші ручки під нашими плечима, наш животик піджатий, напружений. Ось. І ми будемо, у нас нема вигину в поясниці, ми забираємо. У нас спинка рівна, не округлена. Ми уявляємо, що ми столик, на який поставиш склянку з водою і вона не проліється. Ми будемо по черзі витягувати протилежну ніжку і ручку. При цьому ручка і ніжка, яка стоїть на підлозі, вони також працюють. Яким чином? Ми уявляємо, що ми тянемо ось цю ручку до цієї ніжки. Ось. Тобто ми витягуємо, і я зараз уявляю, що моя ця ручка тягнеться до цієї ніжки. Ми видихаємо на зусиллі і назад приставили. І назад. І уявляємо весь час, що ця ручка тягнеться до цієї ніжки. Ось, поїхали. Зробимо 16 разів. Витягнули. Уявляємо, що ця ручка до ніжки. При цьому животик у нас напружений. 5, 6. Вдихнули, видихаємо. 7. Видихаємо, животик піджатий. 8, 9, 10, 11. Тобто в мене ця рука йде до ноги, і так само я уявляю, що ця тягнеться рука до цієї ноги. 11. Видихаємо. 12. Дуже гарно тут відчуває животик. 13. 14. 15. Не забуваємо про опорну ніжку і ручку. 15. 16. А далі переходимо до наступної вправи. Ми лягаємо на спинку, забираємо вигин з поясниці, піднімаємо ручки і будемо з вами яким чином робити. Спочатку ми обов'язково забрали вигин з поясниці, яким чином ми підкручуємо таз, тобто уявляємо, що ми лобковою кісткою тягнемося до наших ребер. Підняли ручку вверх і будемо по черзі опускати ручку і протилежну ніжку. Ось таким чином. Видихаємо. Підняли. Видихнули. Контролюємо наш будиночок. Яким чином? Якщо ви будете правильно видихати, при цьому напружувати наш животик і уявляти, що наш пупочок йде до хребта, то у вас і не має бути будиночку. Гарно видихнули. І давайте зробимо таких також 16 разів. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Супер. Супер, ми молодці. Далі перейдемо до наступної вправи. Знову ж таки, лежимо на спинці, вигину в поясниці немає. Піднімаємо ніжки 90 градусів і будемо по черзі опускати. Ледь торкаємося підлоги носочком, піднімаємо назад. Видихнули. Можемо тут, до речі, контролювати ось цей момент. Поставили, вдихнули. Видихнули. Поставили. Бачите, я так гарно видихаю прям. І ви повинні також так робити. Давайте зробимо 16 разів. 1, 2. Контролюємо, щоб вигину в поясниці немає. Помітьте, в мене не з'являється вигин. Якщо ви зрозуміли, що у вас є вигин, знову підкрутили таз. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Супер. Далі наша остання вправа в цій підбірці. Ми піднімаємо знову ж таки ніжки 90 градусів. Ставимо ручки на одне з колінок. І ми будемо штовхати ручками колінце. Інша ніжка в нас буде випрямлятися. Раз, два. При цьому, коли в мене випрямляється ніжка, я давлю ручками на ось це колінце. Тут все так само видихаємо гарно, контролюємо, щоб не було вигину в поясниці. І давайте зробимо 12 разів на одну ніжку і 12 разів на іншу. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Не забуваємо давити на ніжку. 5, на колінце, точніше.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер змінюємо ніжки, давимо на цю ніжку, іншу випрямляємо. 1. Не забуваємо гарно дихати. 2, 3, 4, 5, 6. Гарно форсуємо. 7, 8, 9. Не забуваємо давити на ніжку. 10. Знаю, що важко, але воно того варте. 11. І 12. Супер, дівчат. Це так виглядало одне коло. Далі ви орієнтуєтесь по своїх можливостях. Ви можете зробити таких два кола, ви можете зробити три кола. В ідеалі я рекомендую зробити 3-4 кола максимум. Ось. Але якщо у вас не вистачає часу, то навіть якщо ви зробите одне коло, це вже буде дуже круто, якщо ви приділите цьому час. Усе, всім дякую за увагу і гарного вам тренування!